Нас є супер пропозиція для декору будинку. Значить, чотири чотириста тридцять такий лот класний для декорування одного будинку. Ну, можна двох. дев'ять штук буде в лоті, одна позиція чотириста дев'яносто дві гривні. Подивіться, яка красота. Це ось такий е, сніговичок, і в нього тут...
Дід Мороз.
А, це Дід Мороз. <laughs> Дід Мороз. чотириста дев'яносто дві гривні. Дід Мороз надувний, тут Merry Christmas у нього світиться. І він ем, має довгий кабель тут, можна підключати в будинку, і на вулиці він вас буде так казати привіт. Значить, ось такий Дід Мороз, два метри висотою. Є штекери, щоб його тримали, такі спеціально, щоб він не впав. Ось така гірлянда для вхідних дверей. Це хвойна гірлянда з лед-лампочками, і її довжина п'ять, десять метрів. десять метрів. Ось такі е, бурульки.
Бурульки.
Бурульки для декору на вулиці, можна і в будинку, але на вулиці дуже класно можна декорувати е, під дахом. Вони йдуть е, сімнадцять, майже вісімнадцять метрів довжина самої гірлянди з бурульками і десять метрів довжина кабелю. І тут два розміри бурульок, тридцять два сантиметри і двадцять один, тепле біле світло. Значить, такі бурульки. Ось така дуже класна гірлянда Galaxy на тисячу лампочок, також для декору дверей чи сходів дуже класно виглядає. Можна як на вулиці, так і в будинку, шестигодинний таймер. Тепле біле світло. Ось така гірлянда, така товста гірлянда на катушці, для також тепле біле світло. І вона у нас має скільки? десять метрів, двісті сорок лед лампочок. Теж для декору будь-якої круглої поверхні чи квадратної. Така вона в... Як це сказати правильно? В трубочці, так.
Трубочка якась.
Ось така зірка класна для декору е, приміщення чи на вулиці. Зірка сто шістдесят лампочок, п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Класна така для декору, вона дуже гарно світиться. Так, зірка. Тепер у нас ось така зірка для газону. Висотою сорок два сантиметри, тридцять лампочок. Оце дуже класна штука, хто не хоче е, одягати ялинку на вулиці, або в кого немає ялиночки, ось це дуже класна штука. Тут такий металевий стержень і гірлянда. Ви його натягуєте так по, е, по кругу, і виходить вночі, коли включаєте, то так, наче у вас є вже справжня ялинка. Класна штука, у мене така є, дуже класно виглядає, особливо е, зимою, коли сніг. Ось така вона має висоту. Е, Так, вона має висоту, висоту вона має два двадцять і діаметр три двадцять. На двісті має лед лампочок, в розетку включається і там, по-моєму, десять метрів кабель до розетки. Так, так, десять метрів кабель до розетки. І ось таке класне дерево. Ну, насправді це дерево можна використовувати круглий рік. Для дому на вулиці лед дерево на двісті лед лампочок і висота його сто п'ятдесят сантиметрів. Скрізь у них у всіх є шестигодинний таймер, воно відключається, через шість годин відключається, потім знову відключається. Класні, якісні речі, Livarno Home, Німеччина. А оце взагалі топчик, це моя сама любима моя ігрушка. Значить, чотири чотириста тридцять лот, в лоті буде дев'ять одиниць, чотириста дев'яносто дві гривні одиниця для декору будинку. Замовляйте наших менеджерів.